Ну, розпочинаємо, як завжди, з молока. Розлила по баклажкам і зараз віднесу в ларь. Потім прийду, перемию причандалля всі свої і будемо далі працювати. Декілька днів не показувала вам брі, вирішила показати. Ось так він виглядає з цієї сторони. Бачите, вже скільки наросло плісенюшки. А ось так боки. Майже вже всі, бачите, в плісенюшки. Зараз подивимось, як він з другої сторони виглядає. Вуаля! А ось друга сторона. Бачите, який класнючий. Вже скоро, скоро, скоро. Ми балакали зі Світою про відправку десь приблизно 2-3. Мабуть, так воно і буде. Я попереджувала, що, можливо, прийдеться відтермінувати, якщо брі не обросте. Ну, але мені <laughs> здається, до 2-3 воно буде взагалі шикардос. Так, все, нехай стоїть, вивітрюється, подихає, а я поки цим часом перемию все. Ну що, було у мене дві ось отакі ноги. Це були задні ноги. Я їх уже обваляла, зняла з них все м'яско. По максимуму зачистила від всяких жирок, плівок і оцього жиру. Тому що він не потрібен не в тушонці у великій кількості, там ще вистачить все рівно десь та залишився. Бачите, ось жирок залишився, ось трішки жирка. Цього достатньо, їй не потрібен той жир в тій тушонці. А у ветчині він, от, бачите, теж є трішки жирку. А у ветчині він і подавно не потрібен. Тому по максимуму, оце отут ось зсередини, ось оце ж отут, він всюди буває. По максимуму все позачищала. Оце ось така кількість його вийшла.
Ну і це м'яско ми зараз будемо перетворювати на смачнющу ветчину, на тушонку. І заодно проведемо ще експеримент зі скороваркою. Так що в проєкті три відео. Я не знаю, як. Я як чую, що кажуть, в нас м'ясо козяче не їдять. Ми там зарізали чи дорізали, віддали собаці. Як таку красу можна віддавати собаці, скажіть, будь ласка. Ветчина вариться. Експеримент зі скороваркою проведено. Тушонка вже готова. Ото хазяйка, да? Аж самій страшно. Тільки ніяк руки до спецій не дойдуть. А взагалі, що хочу сказати, ну не вмію я коротко. Ну не вмію. Почала знімати рецепт тушонки. Думаю, зараз я їм швиденько. Стільки м'яса, стільки солі, стільки перцю. У банки розкидав, туди поставив, стількись проварив і все. Ну, не можу ж. Почала знімати, ну потрібно ж усе детально розповісти, яке краще брати м'ясо, скільки потрібно спецій. Ну, самі розумієте. Я інакше не вмію. Так же ж само з експериментом. Коротше, сьогоднішні відео всі будуть довгі. Так що готуйтеся дивитися кіно. І про тушонку буде кіно, і про експеримент буде кіно, і також про ветчину буде також кіно. Але, не знаю, напевно, ветчину вже завтра змонтую. Мені хочеться показати вам її в розрізі. А сьогодні вона витягнеться звідси без 15 8 о 19:45. Тому сьогодні навряд чи. Їй желательно повністю вихолонути. Так що ветчина вже буде завтра. Та й, напевно, невигідно, правда ж? Зараз, сьогодні, наприклад, випустити всі три відео і з тушонкою, і експеримент зі скороваркою, і каструлю з ветчиною.
І що? А завтра що я буду знімати, як я цілий день коперсатимуся в спеціях? А так, сьогодні покажу вам тушонку і скороварку. Боже, як я раджу її придбати, дівчата. Ви не розумієте, і наскільки це чудова і корисна придбання, покупка. Я не можу. Це чарівна каструлька. Просто чудо-каструлька. Буде про неї окреме відео і раджу вам всім подивитися. От дійсно раджу, наскільки вона проста у використанні, наскільки вона. Ну, це взагалі, це моя любов. Ця каструля – це моя любов. Я не розумію тільки одного. Вибачте за вираження, нахрена я вкладувала гроші і купляла отой автоклав рахітний, який валяється зараз у сараї. Ось що потрібно купляти. Отак. Тому все, пішла монтувати відео, а ветчину залишимо на завтра, правда ж? А ви готові дивитися довгі кіно? Ну, не вмію я знімати короткі відео стосовно того, де треба розжувати та в рота покласти. Ну, не вмію. Я думаю, я себе настраюю. Все отак. Кіло м'яса, стільки-то солі, це я за ветчину думала. Буду розповідати так. Кілограм м'яса, стільки-то солі, стільки-то спецій, стільки-то цукру. Ага, стільки води там, стільки-то. Все, завернули отуди, в каструлю вкинули, відварили отак. Як кинулася, ну що, як порізати м'ясо, треба показати. Як його підготувати, треба показати. Бо сказати на словах то мало. Розумієте? Влити воду, вимішати, ну, правда, багато хто, да, може подумати, ну, куди ту воду вимішати, ну. Показала на живому прикладі, куди дівається вода. Як сформувати батон, зав'язати, треба показати. Почала показувати, вирішила відразу і показати, як формувати жопки. Якщо ви зав'язуєте таке щось там, навіть буженіну можна так готувати все, щоб не витікав сок, як оформити хвостик цей. Треба показати. В ітогі що? В ітогі вийшло кіно. Ну, коротше, не знаю, якщо ви не будете дивитися мої кіна, оці ось, що я назнімала, перестану знімати взагалі. Буду раз у день показувати вам кози. Ой, до речі, в мене сьогодні YouTube, не пойму вообще, як він, що він начудив. Я щодня вранці моніторю, ну, скільки за добу підписників додалося, все. Вчора на ранок було 3000 451 підписник. Сьогодні вранці заходжу 3444, по-моєму. Ой, 34. 3000, 4344, отак. Короче, 16 чоловік чи 17 за добу десь ділися. Я з роду віку не повірю, що відписалося за добу 17 людей і жоден не підписався. Такого не було ще. Ну, буває, там хтось відписується. От я моніторю, буває, і на протязі дня поглядаю. Там мінус один кудись дівся, мінус два, дивишся, там було 50. Через там декілька годин глянув 49. Потім ввечері глянув, вже 52 там, наприклад. Тобто один-два піде, 3-4 прийде. Так завжди було. Куди сьогодні поділося 16 чи 17 людей, ну це капець. За добу. Я не розумію, де вони їх поділи. Ой, так що не будете дивитися, перестану знімати. Ну, я сподіваюся, що на такий екстремальний шаг нам не прийдеться йти, правда ж? Ви ж у мене просите, я роблю все для вас. Ви просили тушонку, я вам її показала. Експеримент зі чудо-каструлькою, я думаю, також буде цікавий. Оце ж, бачите, оце ось каструля, скороварка, це все одна серія. Home Perfect. Чудо посуда, чудо просто. Я в неї закохана.